Над полями. Солодкий мед ховають діти.
Словами кажіть, які там
Всі. Отже, беремо.
Добрий день!
Найбільший дефіцит – це спілкування. Ми спілкуємося через ляльку, через казку з тими дітьми, які найбільше цього зараз потребують. І ми дякуємо всім, від кого це залежить. Діти приходять різні, але виходять майже всі з одинаковими усмішками.
Добре, що є такі зустрічі, тому що дуже важко відкинути стрес, який довкола, інформаційний, психологічний. Є можливість поспілкуватися і бути якісно батьками, трішечки відволіктися від інформаційного простору і справді пережити ці моменти батьківства, дитинства.
Щоб не забули.
Майя, розкажеш, що тобі сподобалося?
Зайчик.
В багатьох територіальних громадах нашої області ми побували і ще запланували поїздки. Я вважаю, що це дуже важливо в цей час, тому що діти перебувають в постійному стресі, і в них, власне, зараз вкрадене дитинство, а ми повертаємо дитинство нашим діткам. Ми даруємо радість, ми вчимо добру, гарним якостям людським, тобто продовжуємо виховувати в наших дітках, в нашому майбутньому все найкраще, що ми б хотіли бачити в справжніх українцях.